Почніть реально дякувати за те, що у вас зараз вже є. Тому що і можете дякувати за те, що ще немає, але ви хочете це отримати. Чому? Тому що, знову ж таки, енергія вдячності, вона підвищує одразу ваші вібрації і переводить вас в класний стан. От у мене є медитація вдячності, після якої люди завжди кажуть: боже, я була з таким паршивим настроєм, зробила медитацію вдячності, все, я живу, я щаслива, я класний. Реально вона дуже швидко змінює твій стан. І ти починаєш помічати щось прекрасне тут і зараз. Тому що коли ми знаходимося в стані все погано, нічого немає, ми зациклюємось на тому, чого немає, ми ще більше цього робимо. Коли ви помічаєте, що в мене вже є, і я можу вдячний за те, я можу бути вдячним за те, що в мене є що поїсти, є що попити, є де поспати, я можу лягти і виспатися. Ну це ж настільки прекрасно. Що нам ще треба для гарного настрою? Та поспати базово.
Да.
Це взагалі базові потреби. Поспати, поїсти, попити, в туалет сходити, ну і коханням зайнятися, якщо є можливість.
Мгм.
От це вже, ви за це вже можете бути вдячні. Будьте вдячні, що у вас є ноги, руки, ви можете бачити, говорити, чути. Телефон, по якому ви зараз там дивитесь, чи ноутбук. Ну, типу, вже є дуже багато всього, за що ви можете бути вдячними. І на цей стан, тільки на цей стан, буде приходити ще щось. І можете почати дякувати за те, чого ще немає, але ви би цього хотіли.